З екватором робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії для вас працює Юлія Баберштейн. Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про наступне. Україна підтверджує незмінність курсу на євроінтеграцію. З 1 грудня зросте розмір мінімальної заробітної плати. Програма Центру зайнятості 45+ продовжує успішно реалізовуватися у Шостці. Нагороди з рук самого віце-прем'єра. Учениця дитячої школи мистецтв увійшла в десятку кращих на всеукраїнському конкурсі. Україна йде і буде йти шляхом євроінтеграції. Стратегічний курс президента України залишається незмінним. Європейські стандарти життя для кожного українця, повідомляє прес-служба партії регіонів.
Українська сторона виконала вимоги Євросоюзу щодо підписання угоди. Фракція партії регіонів у Верховній Раді України прийняла необхідні євроінтеграційні закони. Урядом ведеться планомірна робота з модернізації економіки і впровадження реформ, направлених на підвищення соціальних стандартів життя українців. Рішення уряду взяти паузу не є політичним. Воно було прийнято в результаті реалістичної оцінки тих економічних проблем, які виникають з моменту підписання угоди за відсутності пропозицій від ЄС щодо компенсації втрат. При цьому мова про вступ України в Митний союз не йде. Чому так раптово, буквально на фініші, було відкладено підписання угоди? Тому що напередодні рішення уряду остаточно з'ясовувалися факти, які підтверджують серйозні економічні втрати. Каталізатором прийняття цього рішення став лист МВФ із завідомо неприйнятними для України вимогами: підвищення тарифів житлово-комунального господарства для населення, звільнення бюджетників, заморожування соціальних виплат, на які уряд ніколи не піде. На превеликий жаль, ключові пункти для українців в угоді про те, коли Україна може розрахувати на членство в ЄС і безвізовий режим, так і не були чітко окреслені. Асоціація з Євросоюзом на даному етапі – величезні втрати, які Україна вже понесла і буде нести в майбутньому. Скільки вже втратила Україна в процесі підготовки до підписання угоди? Тільки за останні 4 місяці через зменшення товарообігу з Росією Україна втратила 40 мільярдів гривень. Це призвело до падіння промислового виробництва, скорочення робочих місць, зменшення надходжень до бюджету і, як наслідок, під загрозою опинилися усі соціальні виплати. Разом з тим, Європейський Союз не запропонував механізму компенсації наших втрат. З іншого боку, реалізація масштабних спільних проєктів з Російською Федерацією в авіабудівництві, ракетно-космічній галузі, енергомашинобудуванні, атомній енергетиці, сільському господарстві, суднобудуванні і так далі забезпечує розвиток української економіки. У що обійшлося б Україні адаптація до норм, стандартів і директив Євросоюзу?
Потенційні витрати складають не менше 160 мільярдів євро. Запропонована Україні допомога складає всього 600 мільйонів євро, в десятки разів менше, ніж втрати у торгівлі з Росією. Що отримали інші країни на адаптацію до стандартів ЄС і що пропонують Україні? Польща – 83 мільярда євро, Угорщина – 51 мільярд євро, Чехія – 8 мільярдів євро. І для 46 мільйонів України всього 600 мільйонів євро. Це подвійні стандарти. Угода передбачає введення жорсткого обмеження на експорт української продукції у Європу. На ключовий український товар – пшеницю – квота становить 1 мільйон тонн на рік, тоді як країна в цьому році зібрала рекордний врожай понад 60 мільйонів тонн. На куряче м'ясо обмеження становить 20 тисяч тонн, при цьому країна виробляє 1 мільйон тонн на рік. Квота по сирам становить 1500 тонн, це близько 5% українського виробництва. Угода може бути підписана весною 2014 року, коли будуть максимально враховані інтереси української сторони. Ми будуємо державу, в якій права людини, рівність усіх перед законом, право вибору, соціальний захист є найвищими цінностями для всіх, без різниці, в якому регіоні ти живеш і на який майдан виходиш. У нас ніхто не вкраде мрію про Україну рівних можливостей, про європейську Україну, так само, як ніхто не зіштовхне нас з праведного шляху, що веде до нашої мрії, сказав президент України Віктор Янукович. Інформація прочитана за матеріалами прес-служби Партії регіонів.
Вже з 1 грудня цього року на 71 гривню зросте розмір мінімальної заробітної плати. Наступний етап підвищення планується з 1 січня наступного року. Разом з цим збільшиться сума прожиткового мінімуму і, як наслідок, деяких видів державної грошової допомоги. Детальніше про покращення соціальних стандартів у сюжеті Світлани Ковальчук.
Законом про бюджет на 2013 рік передбачено два етапи підвищення розміру мінімальної зарплати – з 1 січня та з 1 грудня, інформує перший заступник начальника управління праці і соціального захисту населення Ніна Люта.
С 1 января 2013 года была установлена этим законом минимальная заработная плата 1147 гривен, а с 1 декабря будет 1218, то есть на 71 гривна минимальная заработная плата в Украине повышается. Это значит, что меньше, чем минимальная заработная плата, заработная плата у работников не должна быть.
Як повідомляє Ніна Григорівна, згідно вищеназваного закону буде збільшений також і розмір прожиткового мінімуму.
Прожиточный минимум меняется для Каждой категории отдельно. Поэтому как минимальная заработная плата увеличивается с 1 декабря, так и прожиточный минимум увеличится с декабря. Каждой категории населения, ну, устанавливается свой прожиточный минимум.
Зростуть і суми деяких видів державної грошової допомоги, але лише тих, розмір яких залежить від прожиткового мінімуму, підкреслює пані Люта.
Это и единовременное пособие при рождении ребенка, это и помощь неработающим женщинам по беременности и родам, это и помощь по уходу за ребенком до 3 лет, которая назначается от дохода семьи. Это и государственная денежная помощь, помощь малообеспеченным семьям, помощь на детей, которые находятся под опекой и попечительством, помощь одиноким матерям. В общем, вот, государственная денежная помощь инвалидам с детства, детям-инвалидам.
На розмір субсидій зростання прожиткового мінімуму не вплине, наголошує Ніна Григорівна. Нагадаємо, що за даними Управління праці та соціального захисту населення, станом на 1 січня 2013 року середньомісячна зарплата шосткинців становила 1147 гривень. У жовтні вона склала вже 2132 гривні. Тобто, згідно офіційної інформації, за цей період доходи наших городян зросли на 985 гривень.
Для успішного працевлаштування дуже важливо, щоб професія була актуальною на ринку праці. Бувають випадки, коли у людини виникає потреба у перекваліфікації. Особливо важко отримати нову професію, яка була б затребувана у зрілому віці після 45 років. Саме тому з 2013 року діє програма видачі ваучерів у центрах зайнятості на підвищення кваліфікації та навчання новій професії для даної вікової категорії громадян. Про програму 45+ та результати її проведення у Шостці дізнавався Олексій Коцепчук.
Порядок видачі ваучерів для підтримки конкурентоспроможності громадян на ринку праці здійснюється згідно з прийнятим законом про зайнятість населення у 2013 році. Ваучер дає можливість отримати нову професію або спеціальність, розповіла начальник відділу активної підтримки безробітних Ольга Юдинова.
Воспользоваться ваучером у нас могут, согласно закону, лица, которые достигли 45 лет и старше, лица, которые имеют страховой стаж больше 15 лет, лица, которые имеют профессионально-техническое образование и различные уровни высшего образования.
Проходити навчання люди можуть згідно переліку професій і спеціальностей, які стверджені постановою Кабінету міністрів. Загалом це ті професії, котрі мають попит у роботодавців. В цьому році стосовно отримання вищої освіти основний акцент зроблений на аграрний сектор. Що стосується робітничих професій, тут спектр досить широкий.
Различные направленности, и конкретно у нас в городе могут проходить обучение с использованием ваучера по таким профессиям, как электрогазосварщик, столяр строительный, тракторист-машинист, плодоовощевник, И водитель погрузчика.
Для отримання ваучера не обов'язково бути безробітним. Головне – це бажання людини отримати професію та спеціальність, яка затребувана на ринку. Ваучер надає можливість для навчання не тільки по місцю проживання чи реєстрації, а в будь-якому навчальному закладі в Україні. Форму навчання людина теж обирає самостійно, враховуючи можливості навчальних закладів, зазначає Ольга Віталіївна.
Если это, например, рабочая профессия, форма обучения может быть индивидуальная, может быть вечерняя форма обучения. А если, например, это высшее образование, это может быть дневная форма обучения, индивидуальная также и заочная форма обучения.
Можливостями безкоштовно отримати додаткову професійну або спеціальну освіту, які надають ваучери, в Шостці вже скористалися 45 громадян. Ще 30 осіб перебувають у процесі навчання. На даний час в місті новим професіям по програмі 45+ навчають у ВПУ-19 та на заводі «Зірка», де готують водіїв автонавантажувачів. Як розповіла пані Ольга, тривалість навчання для різних професій коливається від кількох місяців для отримання робітничих спеціальностей до 2 років для отримання другої вищої освіти.
Электрогазосварщики обучаются 5,5 месяцев. Это вечерняя индивидуальная форма обучения. А столяро-строительные столько же по времени. Водители погрузчиков обучались у нас полтора месяца. Ну а что касается высшего образования, то это в зависимости от сложности специальности.
Ваучери видаються на 11 тисяч 470 гривень, з яких оплачується лише та сума, яка витрачена на навчання. Якщо для отримання робітничих професій ця сума більш ніж достатня, то на отримання вищої освіти її може не вистачити. В такому разі кошти на навчання, які не покрив ваучер, людина доплачує з власної кишені.
Нещодавно були підведені підсумки та названо імена переможців всеукраїнського дитячого конкурсу «Намалюй свої права», який проводиться представництвом ЮНІСЕФ в Україні спільно з Укрпоштою за підтримки віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула. В десятку кращих увійшла і Ольга Стрибуль, учениця художнього відділення Шосткинської дитячої школи мистецтв. Що ж такого незвичайного створила дівчинка, таємниця буде відкрита у нашому наступному сюжеті. Розпочався всеукраїнський конкурс дитячого малюнку ще влітку, 1 червня, у Міжнародний день захисту дітей. Намалювати свої права зголосилося чимало дітлахів, розповідає Юрій Лоза, директор Шосткинської дитячої школи мистецтв.
В этом конкурсе приняли участие более 600 детей изо всех концов Украины, в том числе и ученики нашей школы.
І ось нещодавно було оголошено переможців, у числі яких опинилася і учениця школи мистецтв Ольга Стрибуль. Нагороду за участь у конкурсі дівчина отримала у самому серці держави Києві.
Где в торжественной обстановке, в здании Министерства связи, потому что к этому имело еще отношение и Укрпочта, Она получила диплом победительницы и ценные подарки. Вручил их ей вице-премьер Украины Александр Вилкул и председатель фонда ЮНИСЕФ Юкия Макоу.
Сама ж юна художниця осягає ази художньої майстерності вже другий рік. Про дитячий конкурс дізналася від свого викладача і вирішила – треба діяти.
Я нарисовала на А3 формате девочку в черно-белых тонах тушью и пером, которая смотрит на счастливую семью, выполненную акварелью и карандашами. Хотела изобразить право на семью, поэтому хотела показать девочку, которая очень мечтает о хорошей, счастливой семье.
Були й роботи учасників-переможців, які, за словами дівчинки, її вразили до глибини душі.
Мне особо запомнилась работа победительницы, чью работу сделают маркой. Она изобразила девочку, инвалида, которая смотрит на радугу. Очень красивая и красочная работа.
Ольга Сергієнко, завідувач художнього відділення, говорить, що від самого початку, як тільки побачила витвір юної художниці, сумніву в її перемозі не мала.
Мы когда отбирали работы лучшие, то есть ее работу запомнили все преподаватели. И когда вот объявили о том, что Оля стала финалисткой, то даже ни у кого не возникло желания там вспомнить, а как же ж она выглядела. То есть работа была такая вот, сразу привлекала. Она сумела достучаться.
Те, що Оля увійшла в десятку кращих, це не випадковість. Адже в роботі учениці були для цього всі складові компоненти, розповідає Ольга Іванівна.
Когда Оля принесла эскиз, это была домашней работой, она совместила в нем важные вещи. То есть была очень хорошая идея и знание композиции, владение рисовать. То есть вот эти все три качества, они стали как бы залогом успеха. И эта композиция строилась на контрасте, это самое важное.
Окрім Олі Стрибуль, роботи на конкурс подавали інші учні школи мистецтв. Вони показали у своїх творах різнобічні права, гарантовані кожному громадянину України, розповідає пані Сергієнко.
Они брали тему семьи, благополучие семьи. Я смотрю, что вот если большую массу детей взять, то именно эта тема волновала детей. На образование право рисовали, на медицину на бесплатную рисовали, на общение, на дружбу народов. В общем, очень много прав было показано в работах.
Окрім диплома, Оля отримала в подарунок планшет, сувенірну футболку, а також мрію будь-якого художника – справжні професійні фарби та пензлі, які знадобляться для створення наступного шедевру. На яку погоду слід чекати мешканцям Шостки в передостанній день робочого тижня, дізнаємося прямо зараз з синоптичного прогнозу. У Шостці 28 листопада протягом всього дня буде хмарно. Вранці та вдень очікується невеликий сніг.
Ближче до вечора йому на заміну прийде дощ зі снігом. Температура вдень становитиме від 2 тепла до 1 морозу. Вночі буде прохолодніше – мінус 2, мінус 3. Вітер південно-західний – 6-7 метрів за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, новини нашого каналу ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. Далі в ефірі випуск програми «Кримінальна хроніка» за участю помічника начальника міськвідділу міліції по зв'язкам з громадськістю і ЗМІ Тетяни Меняйло. Сьогодні в студії для вас працювала Юлія Беберштейн. Зустрінемося завтра. На все добре.